Вітаю усіх, хто вивчає французьку мову легко і швидко. На сьогоднішньому уроці ми з вами розглянемо іменники жіночого роду, які закінчуються на дві голосні літери І та Ьо, але дають один звук – звук І. Для кращого запам'ятовування сьогоднішнього учбового матеріалу я підібрала для вас такі іменники, які відповідають назвам країн світу. Поїхали! Альбані – Албанія, Algérie – Алжир, Arabie Saoudite – Саудівська Аравія, Arménie – Вірменія, Australie – Австралія, Birmanie. Увага! Сучасна назва цієї країни М'янма. Раніше вона називалася Бірмою. Але у франкомовних офіційних джерелах якраз зустрічається назва Бірмані, тому я вам і подала її у якості прикладу. Bolivie – Болівія. Bosnie-Herzégovine – Боснія і Герцеговина. Bulgarie – Болгарія. Colombie – Колумбія. Croatie – Хорватія. Estonie – Естонія. État fédéré de Micronésie – Федеративні Штати Мікронезії. Éthiopie – Ефіопія. Gambie – Гамбія. Géorgie – Грузія. Hongrie – Угорщина. Indonésie – Індонезія. Italie – Італія. Jordanie – Йорданія. Lettonie – Латвія. Lituanie – Литва. Malaisie – Малайзія. Mauritanie – Мавританія. Moldavie – Молдова. Mongolie – Монголія. Namibie – Намібія. Papouasie Nouvelle-Guinée. Папуа Нова Гвінея. Roumanie – Румунія. Sainte-Lucie – Сент-Люсія. Serbie – Сербія. Slovaquie – Словаччина. Slovénie – Словенія. Somalie – Сомалі. Syrie – Сирія. Tanzanie – Танзанія. Tunisie – Туніс. Turquie – Туреччина. Zambie – Замбія. На цьому в мене на сьогодні все. Дуже вам дякую за увагу. Підписуйтеся на мій канал, щоб нічого не пропустити. І до нових зустрічей!